Настрої Майдану передалися і звичайним виборцям. Люди штурмом взяли 22-гу дільницю, що в Івано-Франківську, аби проголосувати. О 7:30 ранку двері дільниці зачинені, всередину не може потрапити спостерігач. Лише після сильного гуркоту міліціянт запускає у приміщення. Каже, йде засідання комісії, є наказ зачинити двері. За кілька хвилин заносять бюлетені. Неквапливо їх роздають на робочі столи.
400. 500.
Всього на 22-й дільниці має проголосувати 1900 людей. Дехто прийшов із самісінького ранку.
Це дуже важливо для нас. Ось саме цього разу це важливо для мене, для кожної людини, для кожного українця. Ми кажемо, що ми голосуємо не за себе, а ми голосуємо за Україну.
Відкрити двері мають з хвилини на хвилину, однак стає зрозуміло, комісія не готова розпочати роботу.
2 хвилини до початку голосування, проте жодна із стаціонарних скриньок і двох переносних не опломбовані і не вкинено контрольний бюлетень.
Рівно о 8-й один із членів ДВК кидається до скриньок.
Шановні, допомагайте мені, члени, перевіряйте інші урни, чи вони герметичні, чи вони цілі, і починаємо пакувати.
Неквапливо все опломбовують. Під дверима ДВК збираються люди. На годиннику майже 8:10.
Нам сказали зачекати 2-3 хвилинки. Зараз я думаю, що почнеться.
Що ми зробимо? Видите, дисципліна у нас така.
Ще хвилин 10 голова ДВК, не поспішаючи, кидає до скриньок контрольний бюлетень. Люди за дверима ДВК починають обурюватися, вимагаючи, аби їх пустили.
Коли скаже голова,
Кілька хвилин сварки, і люди самі заходять до дільниці.
Заходьте, люди.
Члени ДВК намагаються пустити не всіх і пробують зачинити двері. Однак після зауваження, що дільниця має бути відкрита постійно, їх відчиняють. Біля столів утворюється черга.
Це спеціально робиться для того, щоб люди не змогли проголосувати. От. Якщо ще такого ніколи в житті не було, щоб 20 по 8, якщо б не я перший пішов, то було б навіть і люди чекали, було б ще далі більше.
Фактично у виборців вкрадено 25 хвилин часу, однак члени ДВК цим не переймаються.
Все задоволений, все добре. Працюємо в плановому режимі.
Спостерігач Емілія Михайлівна каже, це ненормальна ситуація. Списує все на недосвідченого голову ДВК, який до всього цього ще й забув ключі від сейфу з бюлетенями.
Брати таку людину, яка займається, а це зараз ще людям цілу ніч підрахування, теж то все опечатувати, як він так буде рухатись, то люди будуть сутками тут сидіти.
Усе, що відбувається, нотують спостерігачі від ОБСЄ. Ситуацію не коментують.